Всім привіт! Це знову барахолочка. <clears throat> Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Доставка йде Укрпочта та Нова. Наложеного платежу немає. Так, ось такий номер для замовлення Viber. І є у нас м, важлива об'ява. Е, Прийом плат та радіо, радіодеталі. Кому цікаво, зараз ось так ось зроблю. Ну, е, по яким цінам приймаються плати. Ось прайс. Кому цікаво, подивитись, зробити скріншот. Або напишіть Viber, я вам скину фото Viber. І є ось таке от. Ось такий прайс. Е, Кому цікаво, е, скидайте або этот, пишіть Viber, я скину вам прайс. Е, Умови, як і у всіх, ну, як у всіх прийомок. Тобто ви надсилаєте посилочку, е, я її оглядаю, оцінюю і гроші, е, гроші вам перекидаю на карту. Ну, ті, хто займається платами, ті, хто працює, знає, як це працюється, тому, ну, то не, впер... не вперше. Тому починаємо. Так, ось е, відеокасети двадцять дев'ять штук, двісті гривень. Відеомагнітофон L G працюючий чотириста гривень. Так, до годинників двісті п'ятдесят, ось такий годинник сто. Panasonic диктофон сімсот гривень. Е, част- частково, ну, під відновлення. Так. Е, е, Galaxy J шість. Е, він сокнутий. Кому може на запчасті треба, двісті гривень. Так, далі. Є, є підручник триста гривень. Ось такий номі. Працюючий, але нема акумулятора, сто гривень. Polaroid сімсот гривень. Далі, бачите, вже більше стало лампочок. Нові в коробочках. Е, Ціна двісті гривень. Трансформатор чотириста, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто. Вулканізатор такий п'ятдесят. Так, блоки до радіостанції п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот і ось такий двісті. Частотник двісті п'ятдесят, плата до ноутбука працююча вісімсот, пульти сто гривень. Телефони мобільні по п'ятдесят гривень за штучку.
Далі, ось такий елемент номер три до радіостанції три тисячі. Такі всякі крутілки сто п'ятдесят. Ось такий съёмник двісті п'ятдесят. Ось такий замок також двісті п'ятдесят. Далі, ось така лампочка. Чи стопак, фонарь, як його там, сто гривень. Так, набір ключів триста п'ятдесят, е, чотириста гривень два, два привода і ось головки чотириста гривень. Чистілки до проводів сто гривень. Ось такі лампочки, не знаю, працюють чи ні, бачите, перепаяні. Ну, хтось, коротше, економки робив. Оце, кому цікаво, тридцять гривень. Зумер п'ятдесят. Ось такий тиристор сто п'ятдесят, сто, по двісті п'ятдесят і чотириста п'ятдесят новий за штучку. Так, рубільник шістсот гривень. Далі карбюратор триста гривень. Ось такі е, плашка-тримач, розгортка. Ну і, коротше, ось такі. Оце триста, е, триста гривень. Так, трубогіб сто п'ятдесят. Е, великі напільники по п'ятдесят, маленькі по тридцять п'ять. Ось такий шприц двісті. Е, замки по вісімдесят. Ось такий набір вулканізатор і два зажима. Оце все в наборі двісті гривень, гвозді п'ятдесят, фляга Алтай п'ятдесят. Ось такі ручні рубанки сто гривень за всі три. Так, топори по п'ятдесят, ой, по п'ятдесят, кажу, по двісті варені. І ручка п'ятдесят гривень на кувалду. Ось такі штанці. двісті гривень, абсолютно нові. Нівелір коштує тисячу п'ятсот, е, дрелька сімсот, така сімсот і ось така сімсот п'ятдесят. Каска п'ятдесят, ось така варена сокира сто п'ятдесят, катушка радянська на спінінг сто п'ятдесят, чотириста гривень лобзик. Так, йдемо далі. Замок біометричний працює від е, е, пальця. Ну, бачите, ось здесь сенсор якийсь. дев'ятсот гривень повний комплект. Так, оце для собачок. За все сто гривень. Так, ось такий набор двісті п'ятдесят. Ось такий набор п'ятдесят гривень. Кому цікаво, оце все разом п'ятдесят. Чоботи тридцять дев'ятий розмір. триста, п'ятсот п'ятдесят, також тридцять дев'ятий. І ось такі чоботи сорок другий розмір коштують тисячу сімсот. Чайник сто, ось такий сто двадцять. Це у нас іде як Сабвуфер. М, Така лампа сто п'ятдесят. Подстаканники радянські алюмінієві по десять. Ось такий D V D караоке сто п'ятдесят. Ось така плита. Ну, це під відновлення, така плита під відновлення двісті гривень коштує. Е, далі. Є ось таке радіо. Не знаю, працює чи не працює, вроді би, як все комплектно. Ось таке радіо Росія триста, е, триста три коштує сто п'ятдесят гривень. Так, ось такий океан. Стан гарний. Не знаю, працює чи не працює, але стан гарний, комплектне. Все працює. Ось такий океан буде коштувати чотириста гривень. Далі, ось такі радіо. Мабуть, не робочі, під відновлення. Хто займається, шість штук, оце триста гривень. <clears throat> Так, далі. Отаке ось. Не знаю, працює чи ні. тридцять. Ось таке. тридцять. Е, п'ятсот. І ось такий світильник від дванадцяти вольт від акумулятора працює, о, від е, зарядки працює. п'ятсот також. Так, далі що у нас ще зараз? Так, ну і продовжуємо. Є у нас ось такий чемодан. Це не просто чемодан, тут у нас є ось така посуда. Дивіться. Тут сімдесят, е, сімдесят два набора. Ну, то есть ком- комплекта чи як його. Е, дивіться, тут все абсолютно нове. Якість гарна. Бачите, є тут ополовник, чи як він там, хто як називає. Навіть щипчики є. Ложки, вилки. Все абсолютно нове. Ну, от, м, ножики такі, ну, в руці, я не знаю, грам по сто п'ятдесят, по двісті, наверное. Ну, вес має. Так, давайте я одну ложечку не до кінця відкрию. О, бачите. Стан, стан гарний. Оп, зараз. Ну, як гарний, новий, абсолютно нові. Ось така фірма. Е, коштує такий набор на сімдесят, сімдесят два сімдесят два елемента. Короче, коштує такий набір три тисячі гривень. Можете е, зайти на O L X, подивитися. Е, е, такий, таких наборів зараз нема. Е, но він коштує, е, ну, коштували вони по чотири, по п'ять тисяч. Ну, то есть чотири, чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч. Він абсолютно новий. Коштує три тисячі гривень. Кому цікаво, ось, бачите, тут і кейс, і все, і все, все, все. Даже є якась карта, кодовий замок, щоб ніхто не спер, бачите, тут задвіжки стоять, щоб ніхто не это, його ні разу не, ніхто не крутив. Тому, кому цікаво, от є ось такий. Так, ну і на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Велике дякую всім, хто купує у мене товари. Всім гарного вечора та до побачення. Всім пока.